Всім привіт, вітаю! Зараз у нас перше вересня, вечір. Прийшла я з роботи. У мене вже, слава Богу, вийшла напарниця з відпустки, тому повертаюся до свого звичного графіку роботи. Перша зміна, друга зміна. Хоча, ви знаєте, за цей місяць, який я працювала сама, з восьмої години, ну, майже до, до четвертої, а то й до, до п'ятої інколи було, то так вже втягнулася в такий режим, що мені навіть сподобалося. От, але повертаємося до е, такого графіку. Ще в нас починається е, великий ремонт на роботі, е, саме холу, е, входу в поліклініку, е, першого поверху, знаєте, тут, де, де все, <laughs> все тільки е, починається, ну, коли заходиш в поліклініку, і це такі будуть незручності. Все потрібно приготувати, винести, занести, продумати, як воно буде, тому що ремонт буде десь три, три місяці йти, і ну, це, звичайно, не дуже добре. Але нічого, це вже потім, як то кажуть, подумаємо, зробимо, все буде добре. Так, я зараз п'ю каву. Мене сьогодні пригостили такими цукерками Фавор, трюфель. Вони продаються в Форі. Тут я читаю, що тут вони тільки продаються, вироблені для продажу магазина Фора, Food Pud, Food Pud і Фаворе. Ви знаєте, такі смачні трю-, трюфеляці. От, колись мене вже пригощали так, такими цукерками, і от, <laughs> і от знову мені сьогодні дісталося на, на перше вересня такі от солодощі. Дійсно смачні, але так, знаю, як сьогодні в нас дуже було спекотно, така спека була, знаєте, що ледве доїхала додому в автобусі, просто не було чим дихати. То вони трішки, ну, підта-, під, розтанули, і я їх поклала в холодильник, оце дістали, вони такі холоденькі, і гаряча кава з молоком, і це так смачно. То в мене зараз такий, знаєте, трішки релакс, вечірній релакс. На вулицю вже не виходжу навіть, тому що ви знаєте цю <laughs> ситуацію з комарами, але зараз бачу, що піднявся такий вітерець гарний, то, можливо, зараз ще вийду і е, на вулицю. Е, готую собі вечерю і на завтра на роботу, щоб взяти. Е, у мене сьогодні... Так, сьогодні в мене по планах гречка з м'ясом. От така тут морква, рис, ой, морква, Цибуля, курятина, і зараз буду додавати гречку. Гречку перед тим, як додавати в казанок, ще раз повторю, казанок дуже старий, не, не звертайте на нього уваги, але він дуже зручний. Я гречку промиваю, і те, що не потрібно, воно все спливає, і я його потім виливаю. Тобто десь так три-чотири рази промиваю, я гречку не перебираю, ніколи цим не займалася. От, гречка на цей раз у мене вже піджарена. От, такої от зеленої, не, не жареної немає, закінчилася. І ще от тут трішки філе куриного залишилось, то ще трішки і биточків пожарю. І також у мене компот зварила, компот, яблука, ожина і м'ята. Останнім часом от такий варю, і дуже е, він мені подобається. І, знаєте, в таку <laughs> осінню спеку дуже гарно він е, йде. А ще в мене вже кінець літа, початок осені, вересень, а в мене от почали активно стигнути огірки. Я вам казала, що їх декілька разів пересаджувала, і потім вони якось дуже довго сходили, а потім зійшли, цвіли, але не було зав'язі. А тут якось почали от <laughs> достигати. І от вже так багатенько я вже й салати роблю, і навіть на роботу носила, і кабачки почали стигнути. От помідори сидять от такі і, і не, не червоніють. То я вирішила все-таки закислити одну баночку, хоча в мене ще і минулорічні є, та й в селі багато там сестра закрила. Але думаю, ну, щоб не пропадали, то все-таки в таку трьохлітрову баночку зараз зроблю, закис, закислю, ну, по такому самому звичайному рецепту, але ж хвилююся за цю сіль нашу, яка зараз е, портить всі наші, от такі, всю нашу таку от консервацію, тому не знаю. Ну, так як мені рекомендували цю сіль перед тим, як ну, не сипати сюди її в банку, а е, розбавити окремо та ще і кип'ятком, і потім уже заливати. От, ну, зробила так, подивлюся, як воно буде. Ну і, звичайно, квіточки, хризантеми, які я вам показувала, носила сьогодні на перше вересня, поставила на роботі букет. Шкода, що не розцвіли повністю ще мої айстрочки, то так би ще там у мене дві розцвіли, я вирізала, от, але хотілося, щоб все-таки на перше вересня було більше айстр. Це все-таки для мене квітка от початку навчального року, квітка початку осені. Ну, ви вже, мабуть, помітили, у мене новий манікюр. Захотілося саме от такого, е, так, темно, темно-червоного, ну, так він не передає мене правильно телефон. Е, Такий от, такий от у мене колір. Хоча я вам говорила, що так у нас в дитячій поліклініці якось звертають увагу на те, щоб у нас були не яскраві манікюри. От. Ну, але все-таки я не лікар, <laughs> тому мені можна інколи і з таким лаком ходити. Подивлюся, походжу, а потім потрібно ж їхати в село копати картоплю, то, то зніму його. І ви ж знаєте, ще помітила, що все-таки от вживання вітамінів, які я пропила до цього, це і біотин, це і е, вітаміни, мультивітаміни для жінок, вони все-таки так мають накопичувальний результат. І от зараз я відчуваю, так, ну, бачу, що мої нігті в хорошому стані. От, і я ними задоволена. Ну, звичайно, на правій руці трішки гірше, тому що права рука, <laughs> як то кажуть, робоча, і тут інколи щось десь чистиш, щось десь миєш, а рукавички не, не одягаєш, то і на деяких нігтях буває, що так, знаєте, ніби вони трішки як від, відслоюють, слояться, так, відшаровуються. От, ну, але ж потрібно все-таки дотримуватися правил таких, що все-таки все робити в рукавичках, але ну, ну, не звикла я до цього. Тому і такий результат, так що, як то кажуть, нема на кого жалітися, звинувата, звинувачиш тільки себе. Так, що ще вам сьогодні розповісти, дівчата, із хорошого, із відгуків моїх таких, покажу вам те, що мені дійсно, що я купувала, вам показувала в покупках і що вже спробувала, і зараз будуть в мене чотири позиції, всі вони мені подобаються. Перше, це оцей порошок Кокей, кисневий порошок для прання універсал з лавандою. Класний, особливо для світлого білого одягу. От було в мене прання, правда, ви знаєте, я його брала капсулу для прання від Грюнвальд, і оцей порошок теж таку робила, так, мікс такий. І просто супер, супер, все мені сподобалося, біле ще більше біліше, без, без плям. І, і е, сподобався мені цей порошок кисневий. Так, далі, от цей гель для душу вам показувала, теж дуже класний, ароматний, парфумований навіть. Я дуже задоволена ним і, можливо, трішки зараз відставлю його в сторону і використаю там інші, які в мене є гелі для душу, які вже майже-майже закінчуються. Але цей класний, от дійсно він має таку, таку приємну солодинку, кислинку, все, все мені сподобалося. Молодці, Beauty Cafe, гарна Гарна лінійка оця. Так, також можу порекомендувати вже вкотре оце для душу з морськими мінералами. Зараз дивлюся, я його купувала за сто дев'яносто дев'ять гривень в Новусі. А зараз от звертаю увагу, в різних магазинах тут взагалі такої ціни вже немає. Тут великий об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, і такі гелі вже майже під триста гривень коштують. А цей от я все-таки купила і не пошкодувала. Класний, після нього він має такі, такі частинки скрабуючі, такі делікатні. Так, гель для душу, Палмолів, спа мінеральний, спа мінеральний масаж з морською сіллю та алоє. От спробуйте. Ну, я не люблю, я вже вам казала, не люблю скрабувати тіло чимось таким жорстким, там сольові скраби не дуже люблю, та й цукрові теж. Мені подобається щось таке от більш легке, делікатне. І оцей саме мені підходить. І він гарно не тільки масажує, він гарно скрабує і має приємний аромат. Ну, все, все тільки в плюс, тому можу вам його порекомендувати. Це такий гель, який в мене являється must-have для літа. І майже кожного літа хоч маленьку баночку, бутилочку я куплю. А тут от була нагода купити таку велику по хорошій ціні. Так, і ще одна рекомендація. Оцей ем, лак для волосся з А Т Б Мегастронг. Тут у нас іде двісті двадцять п'ять мілілітрів, класний. От купувала його щось там до шістдесяти гривень була акційна ціна, але він працює на всі сто відсотків. От все зафіксував, якщо вам потрібно зафіксувати зачіску, і все. І не скаже, що він прямо, знаєте, робить такий ефект, якби такої залізобетонної, так, фіксації. Ні, ніби все зафіксовано, але цього лаку так дуже й не видно. І потім так розподіляєш гарненько все, доводиш так до, до, до кінцевого такого результату, і чудово, чудово, тому можу сміливо вам порекомендувати. Ну, от там є зелений, червоний, так от, але оцей червоний мені сподобався більше за все. Зараз не пам'ятаю, є акційна пропозиція в А Т Б, здається, на великий об'єм, але, здається, там зелений, не пам'ятаю. Коли буде ще на цей лак хороша акційна ціна, то обов'язково куплю. Ну і рекомендую, дійсно рекомендую, якщо у вас довге волосся, ви робите якісь там зачіски, от, наприклад, я навіть Той же хвостик якось так десь щось закручу, так підколю, закру... <laughs> заверчу і такий пучок гарний зроблю. То коли зафіксую, то все чудово. Та й на чубчик теж дуже гарно працює. Так що от такі сьогодні мої рекомендації. Так, і, ну і, до речі, олійка. Олійка від Ловіт теж подобається. Правда, тут я зовсім не відчуваю цей аромат яблука, тому якщо ви там будете купувати і думати, який аромат вам вибрати, то, то не думайте. Вони по аромату, мені здається, чи тут алоє, вже не пам'ятаю, алоє, здається, так? А що, що я подумала, що, що яблуко? Ну, не знаю. Ну, коротше говоря, без аромату, але працює гарно. Саме головне робити це регулярно, зволожувати, змащувати вашу кутикулу, і тоді не буде ніяких неприємностей на нігтях, і все буде чудово. Манікюр буде, буде чудовий. От, так що от такі в мене на сьогодні новини, такий вечір першого вересня. До речі, я вам там в шортс-відео говорила, що хочеться щось почати нове таке, от, але не знаю що. От придумала перше, що от хотілося б мені зранку, ну, бігати я, звичайно, не буду, біг я не люблю, але хотілося б мені е, зранку от вибрати е, маршрут і ходити. Ходити таким швидким е, кроком. Я взагалі-то швидко ходжу, я інколи, знаєте, за мною не вженешся. Ніколи я повільно не ходила. У мене батько дуже швидко ходив. От, якось от з дитинства, коли він йшов на роботу, завжди мене заводив в дитячий садочок, а потім уже і в школу ми разом ходили, так як він працював в школі, то він завжди спішив, завжди він йому він не, не встигав, і я завжди за ним от і спочатку бігла, а потім уже, як то кажуть, приловчилася і теж дуже швидко ходила. Так що з дитинства я люблю ходити, швидко ходжу. І от зараз для здоров'я, для е, укріплення саме серцево-судинної нашої системи, хотілося б мені все-таки зранку ходити і находжувати більше кроків. От, ну, це такі плани, подивлюся, як воно це все буде діло, чи, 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 чи вдасться, чи ні. От, ну, саме головне ж так планувати. Ще хочеться мені все-таки частіше і більше записувати свої плани в щоденник, в блокнот, тому що все воно якось в голові, тримаю, тримаю в голові, ну ніби воно і тримається, і не забувається, але все рівно хочеться більше, більше, щоб записувати, тому що блокноти, зошити, різні записники, щоденники я дуже люблю. І в магазині підходжу, листаю, <laughs> торкаюся, все це, знаєте, отримую таке естетичне задоволення, але ж, але кладу обрат, ну, назад і не купую. От, так що, можливо, куплю якийсь красивий для себе записник і все-таки буду записувати. Так що, дівчата, от такі плани, ну не знаю, не знаю, чи вони збудуться, але хотілося б, щоб все було так, як ми плануємо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, які ваші плани, чи вони здійснюються. Давайте спілкуватися, буду вам дуже вдячна. Я розумію, що зараз такий період, що і перегляди впали, і коментарі мало пишуться, тому що ну, все нам нема коли. Подивилися та і е, далі, як то кажуть, пішли. Але все-таки інколи рука тягнеться е, написати коментар, і я все-таки надію, що ваші коментарі я прочитаю і е, відповім також вам. Все, на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, дякую за перегляди, за, за підписки, здоров'я всім, хорошого настрою, хорошого вам початку вересня. Ну і зустрінемося з вами в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.